Я роблю начинку для завиванців, да, мак. Ну, отак, як у нас це мама робила.
Тетяна Слободенюк, жителька села Покришів Житомирської області, показала кореспондентам Суспільного, як вона готує завиванці з маком за сімейним рецептом.
Мак зазвичай у ступі, воно у нас в ступі є ціла виставка, товкли ми той мак, аж нас сім потів. Мама, я скаже, товкти мак <laughs> два рази, бо це дуже важко і дуже, <laughs> дуже довгий процес. Ти два рази там чи разів 10. Мамо, вже? Мама товчи. Потім оце цукор вона.
Для початку, розповіла Тетяна, потрібно змішати мак та цукор, потім додати трішки води.
І, звичайно, усе олія. Ось така в нас виходить тепер начинка. Бачите? Мак, трішечки олії, трішечки води теплої. І виходить така начинка. Я думаю, що вже буде добре.
Для розкачування тіста Тетяна змащує стіл олією. Жінка розповіла, з чого готує тісто для пирогів.
Роблю я його на сироватці, додаю я сметану, олію, яйця, цукор, більше трошки цукру, солі трошки. Колись на Різдво мама завжди пекла. І будемо формувати.
Для завиванців тісто розкачують качалкою, а потім посипають начинкою з маку, сказала Тетяна Слободенюк.
І ніби трошки так приминаєте, ну, щоб він, навіть ще можна трішечки. У нас цілий город був маку. У нас могло бути півмішка маку свого власного. Того, що там 4 рядки картоплі, рядок буряків, рядок маку. Тепер ми його закручуємо.
Сформовані завиванці викладають на деко.
У нас отакі, я ж кажу, штук скільки їх на таке деко влазило, штук 6.
Ну, он таке деко, он колишнє деко.
Ото таке старе деко велике. З яблуками, але з маком це саме найбільша смакота.
Саме більш ми не любили товкти мак, саме більш любили пироги з маком.
Викладені на деко завиванці змащують яйцем, розповіла Тетяна Слободенюк. Після цього їх ставлять до печі. Завиванці у печі готуються приблизно 20 хвилин. Тетяна дістає готові завиванці з печі.
І все, подивіться, що за смакота. Дивіться, яка смакота. А запах.
Завиванці печуть на Різдво та Новий рік, розповіла Тетяна.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий з'явився.
Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.